Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо тактичну сорочку Combat G чотири у кольорі олив від Primal Gear. Це четверте покоління бойових сорочок, яке поєднує в собі інноваційні технології та перевірені часом матеріали. Combat G чотири – це не просто одяг, це ваш надійний захист у будь-яких умовах. Використана суміш поліестеру та бавовни робить матеріал швидше сохнучим та повітря проникним. В місцях найбільш схильних до стирання застосовані потрійні шви. І сама зносостійка тканина в основній частині сорочки разом це забезпечує комфорт та функціональність, які були ретельно продумані дизайнерами. Ергономічний крій гарантує свободу рухів. Кольорова гамма олив ідеально підходить для тактичних завдань у природньому середовищі та надає стильний військовий вигляд. Primal Gear Combat G чотири Olive – це ваш надійний компаньйон, створений витримати найскладніші умови та залишатися комфортним та функціональним протягом усього дня. Вона підлаштовується для носіння з плитоносками типу Plate Carrier і виготовлена з міцного матеріалу Polycotton Ripstop. У складі йде шістдесят п'ять відсотків поліестер та тридцять п'ять відсотків бавовна. Завдяки високому коміру стійці, який захистить вашу шию від натирання, приміром від збройового ременя, має блискавку ю кей кей та регульовані манжети на липучці. Сорочка забезпечує практичність та зручність. Має дві кишені на блискавці, розміщені на плечах, та панель велкро для знаків розрізнення, а також має додаткові місця під ручку чи олівець. І це робить її ідеальним вибором для професіоналів. Вона поєднує в собі міцність, стійкість та високоякісні матеріали і при тому залишається доступною за ціною. Більш корисної інформації ви знайдете в описі під відео, а у мене на цьому все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, а поки Ready for Strike!